Так, друзі, всім привіт, слава Ісу. Коротше, що я? Що я? А я почав грати Ultimate Team, не знаю, буду пробувати. Не знаю, що воно вийде з цього всього. Якщо чесно, я грати. Я не знаю, чи я вмію грати нормально, чи не вмію. Зараз це і побачимо, в принципі. Так, дивіться, зараз я вам покажу, що в мене за склад є взагалі. Ну там ви, в принципі, його бачите. Ви його побачили зараз перед собою. Якогось суперника нам закинули. Давайте, яка форма? Давайте, блін, ось цю, давайте. No to racism. Ну, ми проти расизму, тому давайте спробуємо зіграти зараз. Я не знаю, я, якщо чесно, я пару матчів зіграв в ультимейті. Для мене це щось нове, щось надто потужне. Я так розумію, що тут суперники, ну, взагалі шарять трошечки грати. Поїхали. Все буде, чат. Це просто перша гра, я іще. Перша гра, коротше, я. Ого, нічого собі в нього карточки. Ну, у мене карточки слабі, ви поняли, чат? У мене карточки слабкі, а тут уже в тіпів, будь здоров, картки. Але ми будемо їх розривати. Блін, нічого собі, тигр. Хе. Та це вони тигри, подивися, розвалюють як синка мене. Має бути. Ти будеш донатити, сподіваюсь, ні. Ні, не буду. Не буду я донатити. Те, що. Сюди просто! Ліверпульський, дякую за двадцяточку, на тобі. Сюда. Блін. Сюда. Сюда, чат, для вас чисто. Завалив ще одного олешника. Та що ж таке? Ну чи тип тупо пройшов. Ну тут карточки, карточки, 96-та картка, ви поняли? Ну кусок гівна, <laughs> дивіться, що робить. Ну ладно. 5-5, нічого. Будуть. Як тут працює ультимейт, я не знаю. А, нічейка рахується. Ну нормально, як для першого разу. На мене просто рахунок давив, далі я вже буду якось, не знаю. <laughs> Хе, буду намагатися не цей. Не переживати собі грати. Не хоче й мотати навіть. Пішов вон.
Сюда, забиваємо все ж таки. Забиваємо, чат. Це спеціально для Кирила, який зайшов на стрім. <laughs> Спеціально для тебе, друже. Все, ну нічого. Ми тільки вчимося. Так, ну пробуємо ще раз. Сподіваємося, що трошечки слабіший суперник попадеться, що трошечки нам дасть дихати. Бо в цього прям карточки були дуже потужні. У мене карточки, бачите, вони слабенькі. Тут в мене ще 83 є, це взагалі треш повний. 83 це прям треш. Тут Камавінга на 83. Шарю, якщо чесно. Ой, серйозно? А що він робить? А на що він це робить? Підождіть. What? А на що він сам собі забиває? Підскажіть, на що він це зробив? Суперник. А він злився просто! А на що це? Добре чути? Підскажіть, на що це? Я перший раз таке бачу. Типу, на що чувак просто злився? Ну? Що, Марсель проти мене грає? Поїхали, коротше. Це чисто моя ініціатива, то, що я поразку зараз отримую потроху. Але ми зараз з'їмо його, я вам кажу. Я відчуваю, що він не такий вже і класний гравець. Просто мені треба не тупити. Ой, хорош. Ой, хорош сюди. Так, грай флангами ФК-25 Благана. До 4. А, до 4-го дивізіону. Легко долізеш? <laughs> Ти ж бачиш, як я граю. Ти думаєш, я легко долізу? Ой-ой-ой. <laughs> Хотів перекинути його, але трошечки замало натиснув, ну нічого. Добили все ж таки гадіну. <laughs> Бідненький. Пішов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чат, це для вас. Це чисто для вас. <laughs> Я все ж таки це зробив. Це мій перший в онлайнкі перекинутий тип. Але він міг забивати дуже багато. Просто трішечки краще я в захисті граю, чим він насправді. Якісь монетки перелітають. Я поки що не знаю, як їх витрачати, я не знаю, як там якихось гравців, карточки оці всі знаходити, де їх роздобувати, що робити треба. Але я в майбутньому. Ой, подивіться, які картки. Подивіться, які картки. Отакі картки мають бути, ви поняли?
А не оте, що в мене. Май якусь совість взагалі, я новачок. Ой. Не викидайся і не. А що за картку дали? Червону чи ні? А яку картку дали, бо я не впустив цей момент. Червону, блін, це погано. І мої вже туплять нереально. Ну та, тут уже. Шахта вже дві гольові моменти, думаю, ще один тайм і заб'ють. Ну, дай Боже. Ну все, злили ми. Рахунок великий, але, ну, красна червона, точніше, картка на початку матчу, це, блін, не нормас. Це так зрозуміло, що буде тяжко грати, навіть якусь там конкуренцію гідно налаштувати супернику. Тут, на жаль. Підождіть, а це що я? А, мені до 9-го дивізіону оставався один матч, чи що? А як розуміти, скільки матчів треба зіграти перемог, щоб попасти в наступний дивізіон? То... Сюда, Лінекер забиває. Сюда. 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 Зранку, все зрозумів. А тут що? А тут теж нормально. І нормально. Браток, ну пробач. Тут уже треба бігти до мами зараз. Тут вже треба зупиняти гру, просто бігти до мами і казати. <laughs> Він побіг до мами, чат. Побіг плакати, казати, що насипай борщ, бо тут якийсь тип мене 6-0 виграв. Що я в дев'ятому зараз чи ні? А ну давайте чекати. Ой-ой-ой-ой. Чи це чи ні, чи ще не в дев'ятому? Я не зрозумів. Дев'ятий, новий дивізіон. Сюди просто. Так, ну ми за стрім пройшли в новий дивізіон, це вже я рахую, як для нуба фіфашки, це вже прям класний результат. Треба підписати реально. Стрім нуб фіфа. День третій там. <laughs> Як вам така ідея? Я так і підпишу наступний стрім. Я проти збірної Англії буду грати. Ну тут уже тип видно, що він уже. А ні, ну у нього не надпотужний склад, я так скажу. У нього, ну, звичайні карточки.
О, пенальті, брат. Тут пенальті. Та в нього крінж склад, тож давай просто лети до п'ятого дивізіону хороших. Держи, малий. <laughs> Вмію, коротше, як це працює, якщо чесно. Сюда. <laughs> І на форварда. І туди його. Виймай, брате. 3-0. Ой, як гарно. Бонавентура забиває. 4-0. 4-0. О, зараз буде, браток, сюди тебе просто, сюди. Але реально краще почав грати. Хто саме? Щось знову сталося. А, все, кінець матчу. Щось дали чи ні? Та, щось дали, дивіться, насипали щось. Та ти що, сюди просто. Що це у вас? Сери. Забрали, забрали. Сюди. Ще тут десь є подаруночок. А де він? Хтось його бачив чи ні? А чого я не бачу? Я що, сліпий чи що? А, он він зверху. Він десь ось тут має бути. Підождіть, мені там хтось. А що це? Це нормальний тип якийсь чи ні? А скажіть, що то нормальний тип? Ну, схожий на нормального, наче. Правда? Ще якась тема непонятно, забираємо. Потім розберемося, що це таке. Колись. Ой, тут нас іще, дивіться, щось понадавали нам. Набір якийсь. О! Вибрати ігрока. Давайте кажіть, якого вибирати. Чи що тут? Давайте центр вибираємо. Поняв, лівий захисник. 87 Хернандес. Поки що такий собі. Я поки що такий собі тип, не все запам'ятовую. Я тобі показую, як це робити в російську на. А, зрозумів. А що це таке взагалі? Це нормальні типи попалися мені чи ні? А, щоб ти щоб подивитися, типа, чи нормальні, чи ні, ось тут треба тиснути. Ні, та я пам'ятаю, що ти казав, так, вибери гравця. І що зробити з ним?
А от вибрав, і що далі мені? І що? Підтвердити вибір. А, бачу. Мишкою допоможемо собі. А тепер забираємо його. Та взяв, взяв. Зараз покажу. Все, я забрав Ернандеса, не біда. Потім що іще? Тут іще щось мені нарахували, здається, за перемоги, так. Чат, дивіться, зараз вам покажу. Зараз я вам таке покажу. Зараз, секундочку, я себе збільшу. Коротше, watch this. Це якась, коротше, пастіла чи щось таке, типу, дружина робила і принесла, показує, бачите? Ну, типу, це із фруктів, я так розумію. З пюре фруктів. Сюда просто залечу. Поки що позабираю. Набір якийсь залетів до мужика. Ну, ми зараз наборчики будемо відкривати, ті, що нам дає гра. Ой, дивіться, скільки тут всього. Ще дивіться. Сюди його. Я не знаю, що воно таке, ну най буде воно. Так. Ще щось забрав. Підождіть, ще щось тут є. Є, ось воно. Це ж якийсь золотий набір якийсь. Може, там щось топове. А перший. Бум! Ну тут щось звичайне, але давайте я, ну, залишу з картиночкою, подивимось, хоч хто попадеться. Арсенал, це цей. Оце цей, Рейна, коротше. Ой, Рая, точніше, Давід Рая. Нічого незвичайного, зрозуміли тебе. Забираємо їх сюди. Відкриваємо далі. Скласти, щоб в мене команда була з чоловіків, бо реально дуже тяжко інколи з жінкою грати на фланзі, це взагалі треш. Ну вона вивозить, звісно, ну її возять туди-сюди просто, ту жінку. Знову щось слабеньке, Галатасарай. А, Ікарді? Це що, емблеми мені попадали? А покажете мені потім. Ку-ку-ку-куреле, а покажете мені потім, де мені цей? Де мені дублікат якийсь? Що мені з ним робити? Відкривати, якщо покажеш. Ой-ой-ой, Жора, Жорік просто залітає в чат. Можна Динамо Київ збирати потроху. Так, тут що в нас буде? А тут якісь предмети будуть, поїхали. Жорстко не везе поки що, ну. Ті, що перші паки везло, це хто такий? Це що, якийсь із Ліона тіп чи ні?
Це з ПСЖ? Це що? Хвіча Кварацхелія? Хвіча Кварацхелія, сюди. Але карточка звичайна, це погано, правильно я ж так розумію? Да. <laughs> Хвіча, та, Хвіча, Хвіча. О! Друзі, щось незвичайне, але це woman moment. Я сподіваюся, що це щось нормальне. Це що, з NBA хтось мені попадеться? Хто це? Чикаго Старс. Свенсон? Хто це така? А чого вона з Мессі стоїть? Мессі! Це що, Мессі випав? Чат, це нормально? Це прям нормально, я правильно розумію? А ну пишіть, чат, що це таке? Ахаха, ніфіга собі. <laughs> Ой-ой-ой, я в шоці просто, це нормасно, це ж нормасно, 90 рейтинг Мессі, просто сюди його. Мессі, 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 пара Мессі, я вже готовий це говорити кожен стрім. Ахаха, Мессі. Хто очікував щось інше? Хтось очікував тут Кріштіану Роналду? Ну тут таких не буде. <laughs> Так, це добре, сюди його просто, я не знаю. Забираємо цього типа. Який же кайф просто, я не знаю. Ну стрім просто геть нормасно залетів. Ми пограли, Мессі залетів просто. Ой-ой-ой. Отут вже. Так це добре, та я вже зрозумів. Якщо випадає в любій грі, знову Woman Moment, але тут уже не буде ніякого Мессі. Але як воно мене надурило, ви це бачили? Воно мені показало жінку, а потім поряд став Мессі просто. Фіфашечка, це нормально так? ФК, ФК, це нормально так надурювати вусатих мужиків чи ні? Старих вусатих мужиків. Чат, блін, чат, дуже дякую вам величезно за сьогоднішній стрім, за те, що пояснили мені дуже багато різних моментів. Будемо стрімити ми Ultimate 100%, тема дуже класна, мені прям подобається ця гра насправді. Вам всім вдячний. Бачите, Мессі топ, Мессі це взагалі, Мессі, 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 пара Мессі, мені попався Мессі, сюди просто. Бажаю здоров'я, друзі.